Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами запікати м'ясний рулет з сирно-горіховою начинкою. Такий рулет після запікання виходить дуже смачний. Обов'язково приготуйте його в своїй родині, і ви на 100% здивуєте цією смакотою своїх рідних. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Для початку нам потрібно підготувати свину вирізку. Для цього ми її промиваємо. Далі дуже гарно обсушуємо її паперовими рушниками, щоб вона ні в якому разі не була волога. Далі нам потрібно м'ясо розрізати в пласт. Дивіться, будь ласка, на відео, як я це роблю. Починаю зверху, але не розрізаю до кінця. І гарно відбиваємо з обох сторін. Далі нам потрібно замаринувати м'ясо. Я підготувала спеції: сіль, суміш перців та сушений часник. Ви можете додавати до маринування м'яса будь-які спеції за вашим смаком. Перемішуємо їх. Тепер натираємо м'ясо з обох боків. Накриваємо його харчовою плівкою і ставимо в холодильник на 2-3 години. Поки м'ясо маринується, підготуємо начинку для рулету. Для цього підсмажуємо на сухій пательні волоські горіхи. Далі перебиваємо їх на блендері ось такими крупинками, не дуже дрібно. Висипаємо горіхи в миску. До горіхів додаємо твердий сир. Я його натерла на дрібну терку. Це все гарно перемішуємо. Начинка готова. Пройшло 3 години. Починаємо формувати рулет. Викладаємо начинку таким чином. Далі рулет скручуємо.
Далі скручений рулет викладаємо на пергаментний папір швом донизу. Тепер на рулет зверху викладаємо шматочки бекону. Ось так. Тепер нам потрібно рулет загорнути в папір. Загортаємо папір і загортаємо у фольгу. У фольгу загортаємо спочатку з-під низу. Якщо у вас ось так вийшло відкрите місце, зверху накриваємо ще одним листом. Щоб наш рулет вийшов ніби в вакуумі. Завернутий рулет викладаємо на деко. Розігріваємо духовку на 180 градусів і запікаємо рулет годину і 20 хвилин. Коли пройшла година і 30 хвилин, розмотуємо рулет. Так його розкриваємо. Продовжуємо запікати ще 20 хвилин. Пройшло ще 20 хвилин. Рулет гарно запікся. Виймаємо його з духовки і залишаємо до повного охолодження. Коли рулет охолонув, нарізаємо його та подаємо до столу. Ось така неймовірна смакота у нас вийшла. Обов'язково спробуйте приготувати та здивувати свою родину. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.